Мої вітання всім, це ток-шоу для батьків про дітей «Я росту». А мене звати Ганна Андрієнко. Ми всі бажаємо своїй дитині лише найкращого, але часто не знаємо, як правильно вчинити. Через це й виникають сімейні дискусії на тему виховання та догляду за чадом. Сьогодні до нас прийдуть три сім'ї, аби дійти згоди і обрати найкращий варіант для малечі. Тож сьогодні з'ясуємо, заняття з раннього розвитку – це втрачений час чи крок уперед. Коли у дитячій оселяються монстри, чи варто з ними боротися? Сім днів, вісім ночей жаху. З якого віку брати дитину на заморські курорти? Тож, щоб відпочинок приніс користь дитині і задоволення всій сім'ї, вибирайтеся на кілька тижнів. Саме так робить наша спеціальна гостя, дружина гравця столичного «Динамо» та збірної України, мама трьох дітей Тетяна Алієва. Зустрічаємо її. Вітаємо вас, Тетяна, сідайте, будь ласка.
Здравствуйте.
Я бачу, у вас вже курортна засмага така. Можливо, ви вже кудись їздили, встигли?
Да. Да, я успела отдохнуть, но, к сожалению, в этот раз не с детьми, потому что у нас была сборная Украины, подготовка сборной к Евро двенадцать, без детей.
Але з дітьми збираєтеся.
Да, обязательно.
А зі скількох років ви почали брати дітей з собою у подорожі далекі?
Э, ну, старшего сына с года, среднюю дочку с шести месяцев и маленького с двух месяцев.
Двох місяців?
Да. Ну, плюс я еще беременная летала везде с ними отдыхать.
Нічого собі.
Да, до восьмого месяца.
Тобто, я так розумію, що для вас незручностей на відпочинку просто немає. Чи не було? Ви з собою аптечку, певно, возите.
Ой, у меня большой чемодан аптечки, я все беру с собой, все лекарства. Мне врач пишет, все надо, что надо брать. Я вплоть беру до воды, до наших пюре. Ну вот все-все-все здесь покупаю. Только в самом таких ну, непонятных случаях я покупаю за границей что-нибудь такое необходимое.
Тобто ви закордонній кухні не довіряєте?
Нет, они там питаются, но просто для маленького я, конечно же, беру все, что здесь, я, что, что он привык к какой кухне здесь. Ну, там его пюрешки какие-то, его сырочки.
А в екзотичні країни ви їздили з дітлахами, з малими?
Да.
Куди?
Ну, Таиланд.
В Таїланд літали. А скільки тоді було рочків?
Да. Годик Виталику, да.
У рік. І ви не боялися цих екзотичних інфекцій, тому що <laughs> багато хто е, робить різноманітні вакцинації, коли відправляється у В'єтнам, у Таїланд. Я знаю, багато моїх знайомих роблять саме так.
Ну, э, у меня дети все привиты. Я обязательно делаю прививки. Вот как вот только они рождаются, все, все прививки, которые наж-, ну, нужно, я делаю. Но вот такие там, например, Вьетнам, я бы не полетела. Мне она немножко непонятная страна. Там тот же Китай я бы не полетела. Но вот более такие страны, которым я доверяю, я езжу.
Ну, я так розумію, що ви е, вже багато подорожували з дітьми і можете з нами поділитися свого досвіду, сказати, яка країна найбільше підходить для відпочинку з дітьми.
Ой, боже, мне нравится Греция очень. Там для детей просто рай. Мне нравится Турция, ну, потому что мало лететь, и им там хорошо. Мне нравятся Эмираты. Мы очень часто ездим в Эмираты.
А якщо от ви е, вже плануєте відпочинок, відпустку, ви йдете до свого педіатра, спілкуєтеся з ним?
Обязательно. Я проверяю детей, я обязательно, она приходит ко мне, смотрит.
Обов'язково. Угу.
Если, например, мне бы врач сказала, что Таня, вот там, например, ну, нельзя ехать, потому что горлышко красное, я бы не полетела. Ну, обязательно все время.
А потім, коли повертаєтеся, знову ж таки, йдете на консультацію, постійно контролюєте це питання.
Да, да, да.
І дітям, без винятку, там подобається. Ніколи не було ситуації, коли ви поверталися е, раніше за термін, ніж ви мали повернутися.
Не, слава богу, <laughs> слава богу, пока нет, не было такого.
А мінімально на скільки часу?
На неделю летела.
На тиждень.
Да.
Це мінімально, а взагалі максимум?
Да.
Скільки ви відпочивали?
Ну, недели две-три максимум.
Відпочивали з дітьми.
Да.
Ви чули історію наших героїв?
Да, я слышала.
Чули, так? Можливо, щось порадите їм. От вони хочуть спробувати Болгарію. Що скажете?
Ну, Болгария хорошая. У меня старший сын все время ездит в Болгарию. Очень нравится деткам. Там, по-моему, пески. И это, опять же, не, недалеко лететь. Для начала, мне кажется, очень хорошо.
Це головне.
Ну, я бы поехала. У меня нет такого, куда я не могу поехать с детьми. То есть без
Ми
То ви вважаєте, що...
детей.
будемо теж пробувати.
Да.
А, тобто ви вже після нашої програми вирішили передивитися ставлення до закордонних поїздок.
Ну, да, так.
І ви хочете спробувати все ж таки Болгарію.
Спочатку Болгарія, потім щось подалі буде.
А що б ви могли порадити нашим батькам, як їм підготуватися до поїздки далекої за кордон? Що в першу чергу треба зробити, окрім того, що піти до лікаря?
Ну, врач обязательно. Ну, я даже не знаю, мне сложно так судить, потому что в, у нас этот вопрос даже никогда не обсуждался. Мы всегда ездим э, обязательно, обязательно к врачу, да, да, обязательно, да.
Ну, до лікаря, по-перше, до лікаря. І лікар е, каже, які ліки брати з собою.
Ну, страхование я делаю, страховку постоянно. Я куда еду, например, на курорт, я всегда узнаю полностью информацию, полностью информацию про эту страну, какие, что у них есть, что он может кушать ребенок, какой отель, например.
Додаткову страховку. Угу.
Ну, вот это обязательно для меня условие.
А не доводилося ніколи користуватися страховкою?
Нет, нет.
Ні, слава Богу, да, слава Богу.
<laughs>
Ну, це просто так, для того, для відома батьків. Я б хотіла попросити наших фахівців наостанок поради дати нашим гостям, молодим батькам. І, можливо, ми зможемо їх в дечому <laughs> все ж таки перелаштувати на те, щоб вони захотіли поїхати з дитинкою за кордон і відпочили там на відмінно. Що скажете?
Мне очень приятно было слушать то, что говорила Татьяна, потому что она сказала все на сто процентов, что хотела сказать я.
А,